Привіт, друзі! З вами Вероніка. Сьогодні одразу без вступу скажу вам, що ми будемо дивитись тему війни в Україні і прогнозу до кінця поточного року. Для кожного місяця я буду витягати по три карти, і ми з вами будемо дивитись, що вони означають. Отже, перший – це вересень місяць. Витягаємо три карти до кінця вересня місяця, як розвиватимуться події на фронті з точки зору українських сил оборони. Отже, три карти. Два, три. Так, три карти, дивимося. Угу. Сьогодні я використовую ось цю колоду Таро «Неба і землі», яку я дуже люблю, яку ви вже не раз бачили на моєму каналі. Отже, ми бачимо карти. Колесо фортуни, старший аркан, трійка кубків. І це в нас... О, ще один... Ні, це шестірка... Ох, яка прекрасна карта. Шестірка жезлів. Я сподіваюся, що все буде саме так, як сказали нам карти. Ну, по-перше, колесо фортуни в контексті саме цих трьох карт, воно нам говорить про те, що фортуна буде на боці нашої армії. Дай Бог, щоб так було. Фортуна буде на боці нашої армії. Подивіться, яка краса. Друга карта, трійка кубків, вона говорить про святкування не великої, не глобальної хай перемоги, але про святкування якогось великого успіху, про навіть певну паузу, коли, наприклад, людина багато працювала, чи, скажімо так, колектив, тому що ця карта колективної праці, дійсно, наша перемога – це колективна праця. І ми бачимо, як колектив святкує, робить невеличку паузу, і колектив святкує момент успіху, який досягнутий разом. От ми бачимо цей момент успіху, прекрасний. І остання карта мене дуже-дуже тішить. Це шістка жезлів, яка просто називається «Перемога». Просто немає слів, чесно кажучи, немає слів. Карта, яка називається «Перемога». Ми бачимо вершника, який в'їжджає у підкорене місто або у звільнене місто. Це вже як хочете можна трактувати. І його зустрічають люди І його вітають люди в цьому місці як визволителя. Прекрасна, просто прекрасна карта. Я вам навіть її трошки ближче покажу, щоб ви змогли її краще роздивитися. Боже, яка краса! Сподіваюсь, що так само і буде. Отже, це в нас був вересень місяць. Ідемо далі. Ідемо далі. Жовтень місяць. Жовтень місяць, війна, жовтень, прогноз на жовтень місяць. Отже, три карти на жовтень. Прогноз на жовтень. Так, дивимося, що у нас тут. Ого, ще два старших аркани. Ох, ситуація просто дуже-дуже серйозна. Те, що відбувається цієї осені, це дуже серйозно, це дуже важливо для долі усієї України, як я бачу з цих карт. Перша – це старший аркан імператриця. І зараз я вам розкажу, що він означає. Друга карта – це старший аркан закохані. І третя карта – це дев'ятка пентаклів. Також чудові карти, в мене також немає слів, не знаю, ніколи, <laughs> чесно кажучи, ніколи не було таких прекрасних карт, не випадало. Дай Боже, щоб все було добре. Перше – це імператриця. Імператриця, спочатку розповім вам про загальне значення цієї карти. Імператриця – це карта, яка символізує щедрість природи як такої. Це символ ресурсу, який віддається людям просто так, просто так, тому що це мама. Мама, яка дає своїм дітям усе, що їм потрібно, і не очікує на якусь оплату, на щось, ви розумієте, на щось, що має людина для тебе зробити. Людина просто віддає від щирого серця, віддає як мама, для того, щоб її дитина росла, розвивалась, щоб вона набиралася досвіду, щоб вона росла так, як треба, так, як це заплановано в еволюції людській. І тут, в контексті нашого наступу Збройних сил України, ця карта говорить про те, що ресурс буде надаватися Україні, і вона матиме, українська армія матиме цей ресурс. Тобто, можна сказати, що союзники України нарешті зроблять свій глобальний вибір. Ви знаєте, що до останнього часу усі аналітики говорили про те, що Захід, скажімо, колективний Захід, він, скажімо так, він не хоче, щоб Україна програла, і він робить все для того, щоб Україна не програла. Але водночас він до останнього часу не робив усе, щоб Росія програла. Але ми бачимо, що нарешті, як то кажуть, крига скресла, і нарешті можемо сказати, що на Заході ухвалили рішення про те, що Україна має перемогти, і Захід буде надавати нашій країні таку допомогу, щоб цю мету нам досягти. Друга карта також, власне, перекликається із першою, це закохані, теж аркан закохані. Ми бачимо ідеальний союз ідеальних людей. Тут на карті зображені Адам і Єва в райському саду. На горі їх благословляє Архангел Гавріїл. І, власне, це також благословенний союз. Сподіваюсь, що йдеться про союз України та Заходу, який тепер уже ніхто не може порушити цей союз. І нарешті третя карта також дуже хороша, це дев'ятка пентаклів. Вона означає ситуацію, коли в людини є все, що вона хоче, здебільшого в матеріальному плані. Тобто вона має достаток, вона має дім своєї мрії, вона має оточення своєї мрії, вона має внутрішній спокій і внутрішню гармонію. Ось така ця карта. Прекрасні карти. Це в нас був жовтень місяць. Ідемо далі. Листопад. Листопад. Боже, друзі, невже справдяться ті прогнози, які казали про те, що до кінця року може закінчитись війна? Боже, як хочеться в це вірити. Просто дуже хочеться в це вірити. Отже, але ми домовляємося з колодою, що вона показує так, як воно буде насправді, а не так, як ми хочемо. Отже, листопад місяць для України, для українських сил оборони. Два. Ще одна карта. Ось ця. Отже, подивимось. Ну, листопад, я вам скажу, не такий позитивний, як були попередні 2 місяці, але давайте дивитись, але й не настільки негативний.
Фактично, ми бачимо символ позиційної війни, так званої. Ви знаєте, що таке позиційна війна? Це стан війни, коли бойові дії трошки зависають. Чому вони, тобто вони не настільки активні, якими вони були до цього часу, але вони все одно є. Чому не такі активні? Я думаю, тут все очевидно, адже це листопад місяць. Дороги стануть непрохідними для бронетехніки, танки не будуть застосовуватися, бронетранспортери не зможуть рухатися вперед. Отже, ми бачимо артилерійські дуелі, це вісімка жезлів, вона вказує на артилерійські дуелі, та просто, скажімо, обмін привітами, як то кажуть. Тобто обидві сторони будуть один в одного пострілювати, але без якихось певних наслідків і певних цілей. Ну і тут також ми бачимо двійка пентаклів, це коли ситуація може змінюватися в один і інший бік. Тобто така собі позиційна війна, типова картина позиційної війни. Артилерія, обстріли з двох боків один одного і інколи переважання ситуації то на одному, то на іншому боці. Ось така у нас ситуація в листопаді місяці. Пішли далі. І в нас залишився ще грудень поточного року. Але, друзі, просто розумієте, ситуація дуже швидко змінюється, і карти також реагують на зміну ситуації, саме тому інколи довгострокові прогнози, інколи вони не виправдовуються, тому що ситуація змінюється і строки весь час також змінюються, хоча головний тренд, головний вектор все одно залишається незмінним. Ми йдемо до нашої перемоги. Отже, грудень місяць для Збройних сил України. Так, грудень. Ох ти ж, боже мій. Боже мій. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо диявола. Це диявол, це дев'ятка мечів, і це в нас принцеса кубків. Угу. Ну, що вам сказати?
Можливий чи якийсь обман, чи якась маніпуляція, чи якась чергова ІПСО, інформаційна психологічна операція хуйла. Але щось тут таке буде. Дивіться, люди на карті диявол, вони зв'язані, і, можливо, і тут йдеться про якусь ситуацію, про якісь обставини, які просто... От ви знаєте, бувають ситуації, коли просто є обставини і не можна діяти інакше, можна діяти тільки так. Тобто є лише один шлях дій, один спосіб дій, один план дій в тій чи іншій ситуації. Буває так, що варіантів просто немає, є тільки один варіант, він абсолютно не найкращий, але він просто один і більше нічого немає. Можливо, саме на це вказує карта диявол. Про що говорить карта дев'ятка мечів? Вона говорить про те, що має місце певний страх. Ця карта час від часу випадає, коли ми говоримо про Збройні Сили України. І цей страх, я досі не знаю, як його пояснити, цей страх, як трактувати цю карту. Вона зображує дівчину, яка посеред ночі прокинулась від страшного сну. Хоча насправді реальної небезпеки тут немає. Це просто самонакручування, тобто це просто жахи, які наснилися, насправді їх немає. Але вона перебуває в такому стані страху, занепокоєння, стресу, і саме про це вказує ця карта, на це. Щодо принцеси кубків, то ну, тут ми бачимо ця карта емоцій, і, в принципі, досить легких емоцій, і дуже добре, що вона саме випала в кінці, тобто в кінці року все ж таки буде вихід на позитив, на позитивні емоції, на надію, тобто в кінці року у нас відкриється надія. Подивіться, над цією дівчиною прекрасною, над нею парить лебідь, а в неї в кубку є тваринка, якщо не помиляюсь, це в нас ця морська тваринка, боже, забула, як вона називається. Коротше кажучи, це і тут ми бачимо дельфінів, тобто це досить, досить позитивна карта, і вона говорить про те, що в кінці, під Новий рік, ми матимемо якусь нову надію, нову позитивну емоцію щодо війни в Україні. Ну, отак, друзі, такий в нас сьогодні розклад. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Звісно, що перші 2 місяці просто, просто вразили, просто вони були прекрасні. Давайте так, давайте сподіватися на те, що те, що показали нам карти на початку розкладу для вересня і для жовтня, саме це справдиться, а решту вже будемо дивитись далі. Будемо вважати, що карти не знають, що буде у листопаді і у грудні. Тоді ми трошки пізніше ще раз подивимося цей розклад. На цьому все. Слава Україні!